Привіт! Всім привіт! Ви на каналі Sheider, і це друга частина кар'єри за Динамо Київ у грі World Soccer Champs. В минулій серії ми робили трансфери і зіграли перший матч в лізі. Виграли суперкубок у Шахтаря. Ну і далі на нас чекає друга серію, яку я зараз і записую. В лізі ми йдемо поки що на сьомій позиції, першу займає Шахтар. В минулій серії ми підписали ось цього нападника, ось цього нападника теж, ось цього півзахисника, ось цього і ось цього півзахисника. Чотири трансфери у нас було, і теж ми продали своїх гравців. В сьогоднішній серії на нас чекає, я думаю, ну так, на нас чекає Ліга Європи, плей-офф. Ну що ж, починаємо. Звук трохи приберемо. Динамо Верес, ось стартові склади. На воротах у нас з'явиться Георгій Бущан. В захисті Олександр Сирота, Денис Попов, Караваєв. У півзахисті Буонанотте, Шепелєв, Микола Шапаренко, Буяльський. В нападі Веліс, Андрій Ярмол... Андрій Ярмоленко, Хуго Екітіке. Починаємо. Перший момент в київського Динамо. Караваєв з м'ячем, віддаємо штрафний майданчик, Андрій Ярмоленко. І вибито м'яч. Ось уже і другий момент в київського Динамо. Давайте спробуємо ось так. І мимо воріт. Ще один момент. Динамо Київ. Так. Буяльський з м'ячем. Давайте віддамо ось сюди. Не пройшов пас. Третій момент впусту потрачений. О, четвертий момент штрафний. Микола Шапаренко можна й пробити. І це гол! Микола Шапаренко забиває зі штрафного. Можна і зберегти цей гол. один нуль. Ще момент в київського Динамо. Так. І удар! Гол! Схоже, це, здається, його дебютний матч за київську команду.
Не встигли ми відійти від минулого моменту, як у нас уже другий Андрій Ярмоленко з м'ячем. Пробиває, і це не гол. Не було близько. Перший тайм закінчився, забивали Микола Шапаренко на двадцять сьомій і Алейо Веліс на тридцять шостій. Може, когось випустимо. О, Шапаренка жовта. Давайте випустимо Войводу. І Волошина спробуємо на фланзі. Так, Верес. Гравець Вереса отримав червону картку. Це зіграє нам на руку. І кому дамо зіграти? Спробуємо Біловара. Давайте замість Караваєва випустимо. І Дубінчака. І потім, мабуть, випустимо Андрієвського замість Буяльського. Ну, думаю, можна вже і Андрієвського випустити. Ну що ж, в ході другого туру Української прем'єр-ліги Динамо Київ обігрує Верес Рівне. А ні, я помилився, це не був його дебютний м'яч, він вже його забив. І після двох зіграних турів Динамо на шостому місці, чотири очка. Далі ось статистика наших гравців. Микола Шапаренко, до речі, вже два м'ячі забив. І, і, і. Далі у нас Металіст чекає в національному кубку одного. Після Металіста може бути відомий супер. О! Давайте надійно пропустимо м'яч проти... Тобто матч проти Металіста. І Динамо зробили камбек в цьому матчі. Але Веліс е, кращий гравець матчу. Кращий бомбардир. І ось наш новачок на третьому місці в найкращих бомбардирах ліги. Четверта позиція після трьох турів.
І що ж це? <laughs> Зачекайте, я не можу повірити. Нам попадається СК Дніпро в Лігі Європи плей-офф. Я правильно зрозумів? Якщо чесно, я трошки в шоці. Казахстан. Ну, ось в інших командах такого немає. Слава, показалось. Динамо Київ, Українська прем'єр-ліга. СК Дніпро, Українська прем'єр-ліга. <laughs> Я в шоці. Гаразд, починаємо цей матч. Ось перший момент в київського Динамо. Олександр Караваєв з м'ячем. Пробиває. І це не гол. На жаль. Динамо Київ. Момент. Шепелєв з м'ячем. І віддає на Андрія Ярмоленка. Нема гола. Андрій Ярмоленко з м'ячем пробиває. Заблокований удар. Вже стільки моментів було в київського Динамо. І ось нам висвічуються інші матчі, тобто рахунок інших матчів. Поки що в СК Дніпро ні одного моменту, а ми губимо свої моменти, не можемо. О, ось і перший момент в СК Дніпро. Підкат не вийшов, удар, гол. Олександр Філіпов забив. Чи Олексій? Олександр Сирота з м'ячем. Олександр Сирота пробиває, і це гол! Динамо зрівнює рахунок. <laughs> Щоб ви розуміли, Філіпов забив на сорок четвертій, а Сирота вже зрівняв на сорок п'ятій. Ну, давайте освіжимо свій півзахист. Ось таким чином. Двома гравцями. Ну, тут буде зіграних два матча. І... І ось момент. Гуцуляк забиває, виводить Дніпрян вперед. І момент в київського Динамо. Натомість Сирота і Сирота може... Може оформити дубль, і Сирота оформлює дубль. Я вам напомню, що це захисник київського Динамо. Момент в СК Дніпро. Два підката підряд вийшли. СК Дніпро, рахунок два два в момент у них. І це повинен бути гол. І так, Філіпов оформлює дубль. Та ну ні, ну ч... Ну це момент в Дніпрян.
Випустимо Волошина. Та ні, думаю, Тимчика. Випустимо замість Буяльського. Динамо Київ з м'ячем, Денис Попов з м'ячем і... Блін, я хотів, щоб пас пройшов, на жаль, щоб побіг гравець. Підкат. Не вийшов підкат, але... Але ми пропускаємо чотири два. І ну це трендець якийсь. Летіти від СК Дніпро в Лігі Європи чотири два. Да, не думав, що це... А, Філіппов навіть хет-трик оформив. чотири два, я в шоці. Але ось в прем'єр-лізі то з Зарею грають в нічию. Якось так виходить. Так, що ж. Є шанс зайти відразу на другу сходинку. Матч проти Чорноморця. І в старті спробуємо з цього півзахисника, наполовину захисника, наполовину півзахисника. Тут спробуємо Тимчика, Біловара і Волошина. Побачимо, як вони себе проявлять. Сам Діяло є ще й Беніто. Хм. Давайте, мабуть, ще Беніто. Побачимо, як він себе проявить. А ось цього француза сюди помістимо. Бражко, Кабаєв. Так що ж, стартовий склад. Ми вже визначились з ним. Починаємо. З капітанською пов'язкою у нас вийшов Тимчик. Перший момент в київського Динамо. Закидання на Беніто. Беніто не пробиває. Андрій Ярмоленко там добивав. Точніше, пробивав. Але не вийшов удар. І що ж? А, ще один момент. Микола Шапаренко. І Микола Шапаренко знову забиває зі штрафного. З київське Динамо. Другий м'яч підряд він забиває зі штрафного за київське Динамо.
Гравець Чорноморця отримав червону картку. Так. Момент в Динамо, Андрій Ярмоленко з м'ячем. І це повинен бути гол. Це гол, Андрій Ярмоленко забиває. О, ось він отримав жовту, якраз забив гол, йди відпочивай. Буяльського випустимо замість Шепелєва. А так. Замість Беніто Веліса випустимо. Сироту замість Попова. І остання заміна, яка в нас залишиться, Андрієвського замість Тимчика. Ну, мені здається, цей матч ми вже перемогли сто відсотків. Буяльський з м'ячем, Буяльський якось пробив. Екіте, француз забиває. Наш француз. І відразу ж момент ще один київського Динамо. Не проходить м'яч на француза. Пенальті, Микола Шапаренко коло м'яча. Це гол. Там від перекладини попав м'яч. чотири нуль. І невже буде рахунок п'ять нуль? Не вдався удар, не буде п'ять нуль. А от зараз і може бути якраз п'ять нуль. Буяльський коло м'яча. Буяльський пробиває. Не вдався удар. Ні, він то вдався, але голкіпер спарирував його. Ну що ж, в ході четвертого туру Української прем'єр-ліги Динамо Київ обігрує Чорноморець. Увага, з рахунком чотири нуль. Микола Шапаренко. Один із кращих бомбардирів. І скільки? чотирнадцять хвилин уже, мабуть, зіграємо вирішальний матч проти СК Дніпро. І кінець буде другої серії на сьогодні. В старті поставимо в центрі Шапаренко Буяльський і по флангах Войвода Шепелєв. Ну, думаю, буде нормально. В нападі француза він себе, мені здається, чудово проявив. Справа Ярмоленка. Зліва хай залишиться Волошин, начебто стабільна гра від нього. Тимчик замість Караваєва і Сироту замість Попова. Дячука замість Біловара. Ось таким складом вийдемо проти СК Дніпро. Я думаю, пресинг можна ось і атаку. Менталітет атака поставити і пресинг високий. Що ж, граємо.
Ой, відразу у нас момент. Войода пробиває. Войода гол! Дебютний, якщо я не помиляюсь. І це так гол відразу на першій хвилині. Динамо налаштовані серйозно на цей матч. Тому що це плей-офф до Ліги Європи. Ще один небезпечний момент від киян. І вибиває захисник чи півзахисник СК Дніпро. І перший тайм, мабуть, закінчиться з мінімальною перемогою киян один нуль. Мабуть, давайте випустимо наших козирів в захисті. Дячук, Попов, Караваєв. Півзахист був ось цього Веліса випустимо, думаю. Беніто і в центр ось цього. А, а, більше не залишилось замін. Ну тоді, не, мабуть, давайте. Кого ми там міняли? Хай, мабуть, Дячук залишиться, а замінимо. Передамо капітанську пов'язку Миколу Шапаренко і замінимо Буяльського. Так, відразу п'ять замін і відразу момент київського «Динамо». Але Дячук, в нього швидкість погана, прострілив штрафний. І не забиває. Не забиває наш француз. Ще один момент «Динамо Київ». Веліс з м'ячем. І це повинен бути гол! Не летить м'яч в дев'ять. І невже ми програємо цей плей-офф СК Дніпро? Момент київського «Динамо». Ми не повинні його прошляпити, цей момент. І Попов уже в штрафному. Добрався він до штрафного. Віддає на Веліса. Веліс проштовхує собі на хід. І удар! Гол! Динамо Київ веде в рахунку два нуль. А це по спільному рахунку чотири чотири, я вам нагадаю. Ой, блін, небезпечний момент. ВСК Дніпро. Попов, відбивається Попов. Ще один може бути момент. Філіпов.
А що по гравцям у нас? Всі виснажені. Другий момент в СК Дніпро. Гол. п'ять три летим. Я в шоці. А, момент в київського Динамо. Так. Спробуємо якось навішити, навіс не пройшов. Ще один. Тобто ви хочете сказати, що якби я не загубив той момент, то зараз би був би якби такий, типу. А, ні, вибиває захисник. На жаль, хоч і зіграли ми в нічию, але по спільному рахунку ми поступились. Ось так у нас склалося в Лігі Європи. Ну що ж, не вдалося нам вийти в Лігу Європи. Ну, думаю, для цієї серії достатньо. Всім пока.